Бачу твоє обличчя в очах магазинних вітрин. Здається, воно мене кличе в дорогу небачених змін. Я бачу твоє обличчя у масках чужих людей. Усмішка твоя кличе безперестанно мене. Спогад про ніч. Краплі дощу голосно б'ють в шиби твого вікна. Звук в корінці волосся впився в сон мене не пуска. Ти спиш, і спокійне дихання груди злегка підійма. Це королева меб твої зачарувала вустами вуста. От і мене торкнулася подихом вітру з вікна. Тишею я захлинулася в сон, поруч тебе лягла. Поруч, і ти мені снився, поруч і тут, і там. Певно, той помилився, певно, той помилився, хто сон присилає нам. А вранці сірий світанок разом з дощем зазирав нам у вікно. Вітру танок чари у меб всі до одної вкрав, як не було. Ніч, як була, розтанула, нам залишаючи день. Посмішкою на прощання ти рятував мене, а далі у ліфт і будні, далі з під'їзду в світ спогад про ніч без бруду в серці залишить слід. Не маючи слів, ти палиш. Не маючи слів, ти палиш, палиш свої цигарки. Димом легені завалиш, повітрю там не пройти. І я не маю дороги, бар'єром стоїть твій дим. Б'ю серцем в твої пороги, збиваючи ноги в Рим. До подій двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Смерть забавлялась в центрі Києва, збирала в жменю молоді серця, на злість скорботою своєю діяла, людей згуртовуючи на діла. Знай, що сьогодні ми побачимо, завтра буде уже в книжках. Пише Україна нову історію по старих законах кровопролиття. З газет я дізнаюся про любов, про силу вітру, про міські податки. Пірнаю у статті, черпаю дно чужих ідей і не моїх порядків. І шурхотять, мов крила сторінки, із дня у день, із року в рік. По факту, лишаючи мені мене, мене мені, коли свідомість спить під серця такти.
Запах. Запах. Люблю твій запах у сірих світанках днів. Ти робиш на мене замах щодня ароматом своїм. Залиш на подушці подих, вкритись могла я щоб ним. Твій запах – моя неволя, і я полюю за ним. Робінзон. Вдягаю рятівний жилет, сідаю в човен і запливаю вглиб твоїх озер, озер очей, зелених океанів, в яких, неначе справжній Робінзон, просторами самотніми блукаю, відшукуючи спокій сон. На човнику думок пливу, пірнаю в глибокі води і йду на дно, а там туманами безкрайніми никаю душі твоєї, подиху твого. Дякую.